Рушник святковий вишивала мама, щоб ним мене благословити в світ, весняними ясними кольорами, як цвіт калини, як волошки цвіт. На нім веселка райдуга барвиста, на нім перлина сонця золота, і мамина молитва промениста, що до небес підносили уста. Рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти багряні й матусі усмішка. Рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни й моя Україна, тут рідні краяни й моя Україна. Рушник квітчастий хай дорогу світлу вистелює мережкою мені. Мій оберіг на доленьку розквітлу.
Дивлюся мовчки на рушник, що мати вишивала, і чую, гуси зняли крик, зозуля закувала. Знов чорнобривці розцвіли, запахла рута м'ята, десь тихо бджоли загули, всміхнулась люба мати. І біль із серця раптом зник, так тепло-тепло стало. Цілую мовчки той рушник, що мати вишивала.
На українськім рушнику матуся вишила Карпати, рясну калину в квітнику і долю лебедів крилатих.
Людей гостинно звідусіль стрічає хлібом в вишиванці, щоб цей рушник у день весіль кружляв у запальному танці.
Щоби давав пісням політ й нові узори, мов перлини, щоб цей рушник стелився в світі, як добрий оберіг родинний.
Моя бабуся гарно вишиває, цвітуть на полотні троянда, виноград, розмай калиновий там грає, і дивні птахи щебетять, навіть з'єдналось чорне й червоне, моєго краю гордість і краса, душа народу, малинові дзвони, його веселка і його краса.
Благословенна будь на всі віки. Найперша жінка, що нашила квіти, душа мого народу, рушники, барвінками і мальвами зігріта.